Всім доброго дня! Пропоную на продаж своє власне авто. На даному відео ви можете спостерігати стан автівки ззовні, так і зсередини. А я поки розповім, що було з автівкою, що з нею робилось. Авто було придбано в 2019 році з пробігом 41 тисячу миль з незначними пошкодженнями. Я перший власник в Україні. Пошкодження були саме по низу, була заміна підрамника, була заміна правого рычага, була заміна правого крила, тому що було підм'яте знизу. Деталі брались всі в оригінал. По фарбі. Фарбувався бампер, фарбувався капот, тому що було багато сколів, праве крило. Також був підкрас по двом правим дверям, що при перевезенні зробили подряпину. За роки користування автівкою лише позитивні відгуки. Мене повністю вона задовольняла як по комфорту, по динаміці, так по керуванню. Авто дарує дуже гарні емоції. По розходникам заміна мастила на кожні 7-8 тисяч, іноді навіть 5 тисяч, коли автівка не виїжджала з місця. Використовувалось тільки оригінальні Мотокрафт мастило, також фільтра. Ось присутні біля лобового скла декілька сколів. Фіксую, щоб це було видно. Що робилось з автівкою? На пробігу 100 тисяч робив процедуру розкоксовки клапанів впускних горіховим піскоструєм. Є відповідні документи. На жаль, немає відеопідтвердження, тому що змінив телефон і вони не збереглися. Там можна було спостерігати, в якому стані були до цього клапана, які вони зараз, який стан циліндрів, але там було все добре. До двигуна претензій немає. Не мастило не бере, з двигуном взагалі задоволений. На пробіг 110 тисяч міняв сайлентблоки впереді, так і ззаді. Використовував вінницьку фірму «Автошрот». Стійки також брав, здається, в них. Також була заміна помпи, тому що збирався виїжджати за кордон і вирішив її замінити, бо по регламенту вона, здається, міняється на пробігу 160 тисяч. Ось, будь ласка, спостерігайте за автівкою, пишіть, телефонуйте на зручний для вас месенджер. Буду радий відповісти на з'явившися питання. Да, також.